З яких ви країли. Цей корабель ваше тіло, цей барабан ваше серце. А ваш Бог. Це слава Риму! Приготуйся до удару! Довго ти був рабом? П'ять років. Як звати тебе Бенгур? На основі величного сюжету. Мою родину дуже шанували в Єрусалимі. З прибуттям. Прошу, скажи мені, хто тут вороги Рим. Я не назву тобі імен, доки нас не зрадив. <п 'ят> Мій же брат. Мерсала, мене робили злого! Рим вимагає крові. Розіпніть їх. Цього року. Цей світ належить Риму. Їхні <п 'ят> закони. Їхня сила. Я не дам месаля уникнути покарання. Наші мати і сестра вмерли швидко. Берто! Берто! Я помщуся за смерть моїх рідних. Є один спосіб. Від параметрів вічерс та методи має вічерс. На арені законів немає. Перегони — кривава гра. Програєш. Загинеш. Якщо твій брат гордість Риму, здолай його і здолаєш імперію. Цим ти помсту і здійсниш. маєш голос, люди підуть за тобою. Я б пішла. Швидше, швидше, давай. Краще б ти не з'являвся. Краще б ти мене вбив. Я вб'ю. Брат! Проти брата! Раб Проти імперії. Пам'ятай, до перемоги перший Смерті останні. Давай! Розважаймось, братику! Стань і висять! Нехайно, встань! Пенгур. 8 вересня, у кіно